Готуються до нової битви. Росія стягнула під Авдіївку 40 тисяч резервістів. Там з'явилися, зокрема, «Шторм-Z», «Шторм V», їх та інші підрозділи посилюють колишніми в'язнями, розмістили також під Авдіївкою новий танковий пункт. Росіяни розпочали штурмувати місто ще в жовтні минулого року. Військовослужбовці ЗСУ весь цей час раз за разом відбивають атаки ворога. В січні 2024 року росіяни здійснили одну з наймасовіших спроб прорвати оборону Авдіївки. Тоді в бій кинули 50 одиниць техніки та 500 солдат Збройних сил РФ. Однак це не допомогло захопити місто. Чи вийде в армії РФ чергова спроба зробити подарунок Путіну напередодні виборів, розбираємось в цьому відео. Ситуація на півдні Авдіївки критична. За даними Deep State, російські підрозділи могли зайти до околиць міста та нібито намагаються закріпитися. Не виключено, що в Авдіївці розпочалися вуличні бої, хоча офіційних доказів цього немає.
Одна справа – це бої, скажімо, на полі бою, там в окопах, траншеях і так далі. І друга справа – це бої в місті, якби навіть якщо воно зруйноване. От, тому допускати їх туди, щоб вони там, вони ж, ну як сказати, психічно хворі. Це їх не можна назвати воїнами, не можна назвати армією, це терористи. От, вони почують якісь ІПСО про те, що там щось десь трапилось, і починають туди вже валити.
Відомо, що під Авдіївку передислоковано в'язнів, підрозділи «Шторм-Z», «Шторм V», загалом понад 40 тисяч осіб та новий танковий пункт, що візьме участь у штурмі Авдіївки. Тож, схоже, РФ вкотре готується до нового наступу на українське місто.
Ми бачимо переміщення з других ділянок фронту, вони кидають туди регулярні війська, підсилюють ту ж саму техніку. От, це ми спостерігаємо.
Ситуація є надзвичайно важкою. Дійсно, є інформація про те, що ворог максимально зараз підтягнув резерви, він готується до чергової хвилі атак, але це можна умовно говорити, що це чергова хвиля атак, тому що постійні штурми, вони не припиняються, буквально хвилями це накочується.
Штурмові загони Збройних сил РФ волали, що взяли 19 січня укріпрайон «Царська охота» на півдні Авдіївки та увійшли до меж міста по вулиці Соборна. Хоча українські військові, що перебувають в Авдіївці, це не підтверджують. 21 січня продовжили рух двома паралельними вулицями Чернишевського та Спортивна у напрямку на захід і нібито практично дійшли до кінця вулиці Чернишевського. За інформацією з пропагандистських телеграм-каналів, ЗСУ нібито відійшли на новий опорник у районі 9-го кварталу та тубдиспансеру по вулиці Чкалова.
Дев'ятий квартал – це комплекс висоток, і до нього залишилося близько кілометра, пише телеграм-канал «Шепіт фронту». А за інформацією з російських телеграм-каналів, поруч із дев'ятим кварталом розташований головний укріпрайон ЗСУ на півдні під назвою «Зеніт». Це колишнє розташування Донецького зенітно-ракетного полку, і він під загрозою оточення. В планах Збройних сил РФ перерізати дорогу забезпечення Т-0505. І ворог дійсно поступово просувається у бік дев'ятого кварталу. Це дуже небезпечний виклик. Збереження контролю над Авдіївкою та її передмістям. Питання ресурсів. Тим часом росіяни вдаються до підступної тактики бою.
Вони там робили так звані підкопи, намагалися пройти під землею, от, щоб виникнути, ну це по принципу, скажімо, В'єтнамської війни. В'єтнамці так воювали свого часу, винирювали з-під землі, там вистрілили боєкомплект і потім знову туди ховалися і по тунелям втікали.
Але на ранок 25 січня дещо змінилося. Нібито українські підрозділи контратакували на найпроблемнішій ділянці південно-східних околицях. Зуміли повернути низку позицій. Тепер проблеми можуть виникнути у Збройних сил Російської Федерації. Надто вузький і при цьому довгий коридор пробили в обороні противника.
Вулиця Соборна, це Царська Охота, це ті райони, які вже, на жаль, сьогодні є під певним контролем російської армії окупаційної, то саме позиція «Зеніт», ну, всі думали, що наші війська зараз звідти відкотяться і залишать цю позицію. Однак є певна інформація про те, що позицію не залишили. Більше того, вдалося дещо розширити навіть зону контролю за відповідними локаціями, які я назвав. Це, скажімо так, невеличке розширення. Мова йде, звичайно, про там декілька десятків метрів, але тим не менше в умовах саме оборони Авдіївки це є доволі важливим.
Російські військові блогери прогнозують, що у південній та південно-західній частині Авдіївки найближчого тижня буде активне просування штурмових груп Збройних сил РФ по приватному сектору. Далі штурми упруться у міську забудову та об'єкти складні для штурму та закріплення армії РФ. Враховуючи досвід Бахмута, росіяни розраховують використати таку саму стратегію – штурмувати під щільним вогнем власної арти. Та й інформаційне та політичне значення захоплення Авдіївки має майже аналогічну вагу. Крім того, на сьогодні РФ може собі дозволити не так і багато, а показати хоч якісь результати до виборів Путіна вкрай потрібно.
Це єдиний напрямок, де потенційно, судячи по мапі, в них може щось вийти, може щось скластися. Це єдине пояснення. Так, там було пояснення, що відтягнути від Донецького обстріли, але ще раз, вони виходять з того, що де складається найбільш сприятлива ситуація, там ми і будемо тиснути. Вони ж про війну в Кремлі нічого не кажуть з точки зору Перед виборами, вони ж зараз риторика перед виборами немає такої військової. Вони залишаються на потом. Будуть перемоги, о, а у нас тут є перемоги. Не буде перемог, ну, якось ми поки не кажемо.
Експерти кажуть, окупація ще одного українського міста – саме той важіль, що може спонукати втомлений російський електорат до активності.
По-перше, це дасть там додаткові бали, що і люди підуть, і явка буде, і це ж інформаційні меседжі, на цьому ж гроші заробляють. Це ж можна і кіно знімати, і пропагандистські матеріали, і все це гарно фінансується з російського бюджету, тиснуть на військових, що давайте, давайте. Ну, всі зацікавлені в цьому.
Схоже, росіяни мають наказ взяти Авдіївку за будь-яку ціну, не рахуючись з втратами техніки та людей. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтеся на наш YouTube та Telegram канали.